Соломоплетінню тисячі років. Поширене воно серед усіх народів, які обробляли землю. У наших прадідів вироби із соломи були ще й невід'ємним атрибутом Різдва та Нового року. Окрім усім відомого дідуха, українці робили масу фігурок із сухих стебел злаків. Різдвяні символи пробували сплести і наші кореспонденти.
Майстри радять брати житню солому, бо жито – символ життя. Кожна фігурка також наділена особливим сенсом. Дзвіночок – символ добрих вістей, коник – побажання успіху та удачі. Але обов'язковими різдвяними атрибутами українці вважали дідуха та павука.
Всі проблеми, всі негаразди розповідались павуку, він це сприймав, впитував і починав тихенько хилитатись. Це така постійна рухома композиція. Вона вбирає негатив і дає позитив.
Павука робили перед Різдвом з останнього снопа. Ця фігурка висіла у хаті цілий рік. Потім його спалювали, а з ним і усі негаразди. Та робили нового. А дідух – це дух дідів. Його викликали, щоб порадитися з пращурами. Дідух – це також родинне дерево.
Це ось майбутнє. Оці гілочки, які дивляться вниз, це сучасне. І нижні гілочки, вони повинні отак схилятися, це минуле, це зв'язок поколінь, це древо роду.
Дітям радять зробити янгола, він стане оберегом. Проте малеча не поспішає одразу братися до справи, адже більшість із них плестиме із соломи вперше.
По картинки, що він трудно, похоже, що робиться. Ну, що все вийде.
Щоб спростити роботу, замість соломи використовують листя кукурудзи.
Легко і дуже цікаво.
На допомогу дітям прийшли батьки. Матеріал піддається і чоловікам. У цій справі головне натхнення та мотивація.
Мне легко делать ангел, у меня все в семье, у меня одни ангелы живут. Поэтому мы с Ваней сделаем для нашей сестрички маленькой. Вот этого ангела ей подарим.
Дітлахи налаштовані рішуче. Покидати свої витвори в майстерні ніхто не збирається. Хтось подарує батькам, а хтось залишить собі.
Пишемо на ялинку, коли буде ходити Миколай.
Угу. Ми його давай на вершечок повішаємо.
Давай.
У майстрів на виготовлення янгола йде кілька хвилин. Якщо його робити вперше, то це забере близько години. Але результат вартий зусиль.
Доброго ранку, Україна!